Друзі, всіх вітаю на каналі. Вирішив прокоментувати підрив дамби Каховської ГЕС. Хочу зразу зазначити, що безумовно, що це злочинні дії Росії направлені проти України, щоб нашкодити державі, нанести шкоду людям. І немає спору, що Росія є злочинцем і Росія повинна відповідати за свої злочинні дії. Але в даному відео я хочу надати оцінку діям уряду Володимира Зеленського, Офісу президента, посадовцям, якими він керує, щодо зменшення, щодо дій, щодо зменшення наслідків цієї катастрофи. Коли трапився підрив дамби, в засобах масової інформації можна було побачити, що це нібито була якась несподіванка. Тобто люди не знали, що це може відбутися, і уряд України також не знав, і почались якісь хаотичні дії щодо організації рятувальних служб, нарад. Але про підрив дамби Зеленський знав попередньо. Давайте відкриємо новини від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. двадцятого жовтня Зеленський зробив заяву, і це передрукували всі, всі провідні засоби масової інформації України. Ризик історичної катастрофи. Що відомо про загрозу російського теракту на Каховський ГЕС, сценарій та наслідки підриву її, е, дамби. двадцятого жовтня президент Володимир Зеленський попередив, що Росія готується влаштувати новий масштабний теракт підриву дамби Каховської ГЕС у Херсонській області. Зеленський повідомив, що Росія замінувала цю дамбу. Були опубліковані статті, аналітичні розбори двадцятого в жовтні двадцять другого року після заяви Зеленського, де цитувалося про те, що дійсно Росія готує підрив дамби, Зеленському це відомо. Я хочу задати питання. Після заяви Зеленського двадцятого жовтня до підриву дамби в червні місяці двадцять третього року пройшло вісім місяців. Що саме за вісім місяців було зроблено щодо організації можливої евакуації населення в разі підриву дамби? Чи був розроблений детальний план урядом Зеленського, Офісом президента у разі підриву дамби? Як саме діяти населенню України у цих регіонах? Що саме робити? Детальна інструкція, як готуватися, кому дзвонити, як взаємодіяти з рятувальними службами, Повне, повна інструкція. Також інструкція для рятувальних служб. Що вони повинні робити, як вони повинні діяти, як повинно все це організовуватися, назначити відповідальних осіб за це. Як ми бачимо, Зеленський призначив відповідальних осіб лише після цього, що трапилося. Він сказав, що міністр ем ве ес, там фотографії, що він такий гордий, він вирушає, він рятує. Але чому він був призначений відповідальним саме після? Ви ж знали за вісім місяців, що це буде. Чому не було призначена відповідальна особа, яка виступила перед населенням і сказала, що у разі, якщо це трапиться, населення робить те, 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 їдемо туди, робимо те, те, те. Де, де цей документ? Де ця інструкція? Чи були підготовлені підприємства державного стратегічного значення в разі цієї катастрофи? Які інструкції для цих підприємств? Чи було попереджено в разі, якщо відійде вода, щоб атомні електростанції працювали? Я не бачу цих документів. Я, аналізуючи те, що відбувається в засобах масової інформації, те, що робить Зеленський, приходжу до висновку, що його дії є хаотичними наразі. Тобто не було підготовлено жодних дій, щоб унеможливити або зменшити наслідки цієї катастрофи. Це питання потрібно задавати президенту України, уряду України, Офісу президента. Також в мене пряме питання до керівника розвідки України Буданова. Де його заяви? Робота ГУРа, робота розвідки – розвідувати дії ворога. Вони розвідували, що саме буде здійснено цей злочин. Якщо так, чому не було попереджено цей злочин або не зменшено наслідки шляхом превентивних дій уряду України? Буданов займається роздачею інтерв'ю Ісландії, Хірандії, якимсь дебілам, яким офісу президента, щось вони там морди крючать, ходять, кажуть ось, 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 ми там щось. Де ваші конкретні дії щодо попередження злочинів та повідомлення населенню, що ось готується, ми попередили, або ми не можемо попередити, і ми даємо інструкцію для населення? Цього немає. Мені здається, що Зеленський робить таким чином. Це моя думка, я можу бути неправий, але Зеленський знає, що готується певна катастрофа з боку Росії, але він не попереджає населення, щоб було якнаймога більше наслідків. І тоді він скаже, ось дивіться, скільки наслідків, ось дивіться. Тобто він використовує людей, він використовує ситуацію для того, щоб збільшити, як сказати, мор, е, психологічне, моральне е, страждання від катастрофи.
Якщо президент мав мозок, якщо уряд мав мозок, якщо він знає про катастрофу, він зробить все можливе, щоб або ця катастрофа не трапилася, або якщо не можна попередити, щоб не трапилася, зробити наслідки мінімальними. Але в даному випадку, уявіть собі, якщо було б евакуйоване населення, або було зроблено певні дії, не було б таких шокуючих наслідків. Тоді Зеленський не міг сказати, ось дивіться, яка катастрофа. Ні, але йому потрібно, я можу бути неправий, але це так виглядає, що якомога більше людей страждали, і тоді він скаже, ось дивіться, яка катастрофа. Мені здається, що для Зеленського це все, що відбувається, це серіал. Серіал, фільм, і чим гірше, тим більше інформаційного накалу, емоцій, заяв політичних. Зараз Зеленський каже, там ті організації не діють, ті не діють, добре, вони погані, вони не діють, не допомагають, там хрести, ООН і все інше. Але це закордонні організації. А уряд України, он, він український, він живе на, на, на гроші платників податків. На, наразі він живе навіть не на платників податків українців, а на гроші платників податків західних країн. І перше питання, що саме уряд України зробив, щоб мінімізувати ці наслідки катастрофи? Чи звертався він в ООН та Червоний Хрест попередньо, знаючи, що дамба замінована і що Росія хоче її підірвати, щодо організації плану дій рятування людей? Якщо Зеленський каже, Червоний Хрест не працює, ООН не працює, а ООН може запитати Червоний Хрест Зеленського, ви ж знали, що в жовтні двадцять другого року, що так буде, ви уряд України, ваша це відповідальність. Чи звернулися ви до нас щодо плану рятування людей? Якщо так, будь ласка, покажіть заяву. І тоді можна ставити питання про бездіяльність Червоного Хреста ООН, тому що вони не відреагували на заяву уряду на пропозицію розробити план рятування людей. Але чи була така заява? Давайте запитаємо президента України. Немає питання дискусії, що Росія, чи зробила Росія, не Росія. Росія, звісно, це є винуватець, це злочинець, але ваша робота як уряду попереджувати або мінімізувати наслідки катастроф, рятувати людей. Звісно, якщо на посаді президента шоумен, олігарха, якого, для якого все життя це шоу, для нього це, для нього це кіно. Тобто, що відбувається кіно, події, знаєте, як в бойовику. І чим більше страждань, тим більше ефектів, тим більше ефекту для цього кіно, тим більше глядачів, тим більше він спілкується з міжнародними лідерами, йому там тиснуть руку, кажуть, Боже, який ти лідер. Що... А якщо б дійсно президент був адекватний, і він мінімізував катастрофу і не було б такого шокуючого, такої шокуючої реакції, страждань, емоцій. Тоді, можливо, Зеленський вважав би, ну, фільм цей, який я знімаю, не такий яскравий, не такий емоційний, менше глядачів. З цього виходить Зеленський, я так розумію. Дуже велика трагедія. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, аналізуйте, перевіряйте новини, що казав Зеленський тоді, і задавайте питання посадовцям, що саме вони зробили, щоб мінімізувати та попередити, та розробити інструкцію для населення щодо евакуації.